Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Mysko, і в цьому ролику ми розберемося, чи справді під час кардіо натщесерце спалюється більше жиру в порівнянні з кардіо після їжі, і чи справді таким чином кардіо натщесерце може пришвидшити схуднення. Помчали? Перш ніж ми перейдемо до теми, ви можете підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, і поставити авансом вподобайку цьому ролику. Потім, якщо вам ролик не сподобається і виявиться для вас некорисним, можете забрати цю вподобайку. А так поставити на початку і потім не забудете точно. Можете заодно підписатися і на мої інші соцмережі, всі посилання, звісно, є в описі, як і завжди. Там я також публікую час від часу щось цікаве. Ну і принагідно, як і в кожному ролику, хочу нагадати, що я займаюся онлайн-консультуванням та супроводом, тому кому потрібно схуднути, набрати вагу чи просто проконсультуватися щодо деяких питань, можете писати мені будь-куди, де вам зручно. Знову ж таки, посилання на всі соцмережі є в описі. Ну а тепер перейдемо до теми ролика. Отже, питання про кардіо натщесерце і його вплив на схуднення мені часто ставлять як клієнти, так і, наприклад, підписники в Інстаграмі під час щотижневих наших сесій питання-відповідь. До речі, це ще одна причина підписатися на Інстаграм, на мій Інстаграм, тому що кожного тижня я відповідаю там на питання підписників. І тому потрібно було вже давно про це ролик зняти, але, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Звучить ніби все гарно і логічно. Якщо ми робимо кардіо натщесерце після сну, після довгого періоду без їжі, рівень глюкози у нас знижений в крові, рівень глікогену в печінці знижений. Хоча, якщо чесно, не те, щоб він якось дуже сильно знижувався під час сну, але все одно. Все одно ми довгий час не їли, організм продовжував працювати, процеси життєдіяльності відбувалися, то під час такого кардіо організм, звісно, буде спалювати, окислювати більше жирів у порівнянні з кардіо після їжі. Буде активніше на них переходити, скажімо так. Організм просто змушений буде їх використовувати через меншу кількість іншого палива, тих же вуглеводів. А значить, ми будемо активніше втрачати жир у порівнянні з кардіо не натщесерце, де організм буде під час такого кардіо використовувати енергію із їжі, бо ми перед цим, відповідно, кардіо щось з'їли, і організм буде використовувати, наприклад, більше вуглеводів все-таки у порівнянні.
Бінго!
Проблема тільки в тому, що в такому разі ми дивимося тільки на малий шматок тканини а, нашого балансу, скажімо так, жиронакопичення і жироспалювання, а не на цю картину в цілому.
Справді, під час кардіо натщесерце організм активніше буде використовувати жири у порівнянні із кардіо після їжі, де активніше буде використовуватися, наприклад, та сама, знову ж таки, глюкоза. Це дійсно правда. Це правда і це підтверджено дослідженнями. Однак, якщо ми подивимося на дані тих самих досліджень, де порівнюється, що називається лоб в лоб, вплив кардіо натщесерце і кардіо після їжі на зміни в жировій масі, знову ж таки, кількість жиру, швидкість схуднення, зміни в м'язовій масі, то, сюрприз, ми не бачимо різниці практично взагалі. Перше ж контрольоване дослідження, проведене у дві тисячі чотирнадцятому році, де прямо спеціально порівнювалося вплив кардіо натщесерце і кардіо після їжі на зміни в жировій масі, композицію тіла, зміни в м'язовій масі у гіпокалорійних умовах, тобто в умовах для схуднення. Так от, це дослідження, воно не знайшло ніякої взагалі різниці, ніяких плюсів у кардіо натщесерце. Ніяких плюсів у покращенні композиції тіла, ніяких плюсів у кількості втраченого жиру чи в кількості втраченої м'язової маси. Подальший систематичний огляд та метааналіз п'яти досліджень, де знову ж таки порівнювався вплив кардіо натщесерце та кардіо після їжі на композицію тіла, також не виявив ніяких переваг у кардіо натщесерце, ніяких переваг у плані покращення композиції тіла. До речі, посилання на використані дослідження, як і завжди, будуть в описі до відео. Чому ж так відбувається? Чому ніби звучить все логічно, а дослідження на людях, контрольовані, в контрольованих умовах, не показують взагалі ніякої різниці? Постараюся пояснити максимально просто. Наприклад, уявімо людину, якій потрібно схуднути. Разом із кардіо натщесерце енерговитрати, загальні щоденні енерговитрати такої людини становлять приблизно дві з половиною тисячі кілокалорій. Щоб схуднути, ця людина створює стандартний дефіцит калорій двадцять відсотків приблизно. Від двох з половиною тисяч двадцять відсотків, нескладна математика, це п'ятсот кілокалорій. Тобто така людина буде худнути на двох тисячах кілокалорій. Витрачає разом з кардіо дві з половиною тисячі і споживає із їжі щоденно приблизно дві тисячі. Якщо ви новачок на каналі і взагалі в цьому всьому, і для вас оці а, фрази дефіцит калорій, загальні щоденні енерговитрати, це щось таке взагалі незрозуміле, то дуже раджу перейти і подивитися ось ті ролики, які зараз з'явилися по підкасті. І також ви можете взагалі перейти у плейліст а, на цьому каналі, який називається «Основи схуднення», і подивитися по порядку всі ролики, які наразі там є. Вже якусь основу ви отримаєте. Але повернемося до нашої уявної людини, якій потрібно схуднути. Яка різниця для такої людини буде у втраті жиру протягом дня з використанням різних варіантів кардіо натщесерце і кардіо не натщесерце? Порівняємо знову ж таки лоб в лоб.
Зараз будете бачити перед собою це все в тексті, щоб було ще зрозуміліше. Хоча насправді все достатньо просто. У варіанті із кардіо натще, під час самого кардіо, як ми вже сьогодні неодноразово згадували, буде використовуватися більше жиру. Буде окислюватися більше жирів, якщо порівняти із тим, що буде відбуватися під час кардіо після їжі. У першому випадку ми нічого не їли перед кардіо із наших оцих запланованих на день двох тисяч кілокалорій, а в другому випадку ми вже якусь кількість калорій а, наїли перед кардіо, ну, наприклад, п'ятсот-сімсот. Важливо, що буде відбуватися після кардіо в обох випадках. У варіанті, де кардіо було натще, потрібно буде наїсти заплановані дві тисячі кілокалорій протягом дня, тому що перед кардіо ми ж нічого не їли. А у варіанті, де кардіо було після їжі вже, нам потрібно буде наїсти е, після цього кардіо протягом дня вже меншу кількість калорій. Менше калорій на ту саме кількість, яку ми з'їли перед кардіо. Ну, в нашому випадку, як ми домовилися, для цієї людини це хай сімсот кілокалорій. Тобто нам протягом дня в такому випадку треба буде з'їсти тисячу триста, тому що сімсот ми вже з'їли до кардіо. Я кажу на автоматі нам, але для цієї уяву, уявної людини, ви розумієте. Це все, щоб вкластися в свою денну калорійність. Тому у першому варіанті з кардіо натще, хоч ми і спалили більше жиру під час самого кардіо, але потім протягом дня після цього кардіо ми спалимо вже менше жиру і зрозуміло, що більше енергії з їжі, більше, наприклад, тих же вуглеводів, у порівнянні з другим варіантом, де кардіо було не натще, де ми під час кардіо спалили менше жиру у порівнянні із першим варіантом, але протягом дня ми спалимо більше жиру, знову ж таки, у порівнянні з першим варіантом із кардіо натще, і менше енергії з їжі. Бо нам банально протягом дня потрібно буде потім менше калорій наїсти, щоб вкластися в наш денний калораж дві тисячі кілокалорій, бо ми вже частину з'їли перед кардіо. І тому загальна кількість жиру, яка буде спалена за добу, буде залежати не від розміщення кардіо до чи після їжі, а від створеного дефіциту калорій, від величини дефіциту калорій, від загального енергетичного балансу. Там дефіцит п'ятсот кілокалорій і там дефіцит п'ятсот кілокалорій. Тому за день втрата жиру буде однаковою за умов однакового дефіциту калорій. Ось така от нехитра математика. Окислення жиру під час тренування, а це обмежений період часу, має обмежений вплив на зміни в жировій масі в порівнянні із загальним жировим балансом. Загальний жировий баланс, зміни в жировій масі є наслідком довготривалої різниці між окисленням жирів і накопиченням жирів. І коли всі змінні однакові, а я маю на увазі загальні щоденні енерговитрати, прихід калорій з їжі, то е, розташування кардіо до чи після першого прийому їжі м, взагалі не має якогось особливого значення і не має якогось впливу на, наприклад, добовий баланс жиру. Добовий, тижневий, місячний і так далі.
Які висновки ми можемо зробити? Робіть кардіо тоді і в таких умовах, як зручно саме вам. Якоїсь помітної різниці у швидкості втрати жиру та покращенні композиції тіла, як ми вже розібралися, не буде. Для когось, наприклад, найзручніший час рано вранці, і ця людина, можливо, себе дуже комфортно почуває, навіть попередньо перед цим кардіо не поївши, і в такому випадку це взагалі супер. Для когось, навпаки, зручніший інший час доби для кардіо. Ну або цій людині просто потрібно поїсти за деякий час до тренування, щоб комфортно себе почувати. І це також абсолютно нормально. Плюс потрібно врахувати ще те, що якщо ви хочете на кардіо прям так повністю викладатися, то дуже ймовірно вам все-таки потрібно буде перед ним щось поїсти, закинути якихось вуглеводиків. Але загалом у даному питанні відштовхуйтесь тільки від комфортного часу та умов саме для вас, щоб ви могли і вам було зручно робити це на постійній основі. І щоб ви не змушені були, наслухавшись і начитавшись якоїсь недостовірної інформації, спеціально робити те кардіо натще, хоч вам незручно робити його вранці і вам не подобається робити його натще. Сконцентруйтеся в першу чергу на калорійності раціону та на процесі. Саме від створеного вами дефіциту калорій протягом якогось часу і буде залежати кількість втраченого вами жиру, а не від розміщення кардіо до чи після першого прийому їжі. Сподіваюся, що доступно і просто все пояснив. Дайте знати у коментарях і ставте уточнюючі питання, якщо що, я буду старатися відповідати. Ну і зустрінемося з вами у нових роликах. Ви тим часом не забувайте донатити на зе ес у, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.